Запоріжжя відносилося до так званого умовно накинутого проросійського поясу. Поява будь-якого пам'ятника – це означає, що є група людей, спільнота, які вказують, що це наша територія. Це і боротьба ідей. Тобто ви є прихильниками певної ідеї, ви говорите певною мовою, слухаєте певну музику, ви готові за це сплачувати.
Як повалення пам'ятників комуністичному режиму, радянському режиму, демонтаж цих всіх споруд впливає на становлення незалежності України?
Пам'ятники, вони є завжди маркуванням місць пам'яті. А пам'ятники, вони не просто з'являються, вони позначають свою територію. А поява будь-якого пам'ятника – це означає, що є група людей, спільнота, які вказують, що це наша територія. Для декого Дзержинський залишається бути героєм, для тих, хто зараз намагаються захопити Україну, так? І для певної спільноти емоційний акт зразу повалити, знищити цей символ, показати, що інша влада прийшла, що вирішує інша група людей. Це завжди призводить до зміни культури пам'яті. А культура пам'яті якраз і заключається в тому, що встановлення нового пам'ятника, вона заміняє або уточнюючи написи, які з'являються біля даного пам'ятника. От про Запоріжжя, про наше, якщо символ тоталітаризму, пам'ятник Дзержинського, однозначно вимагав знесення, то згадайте історію з тим же Леніним. Його спочатку після ряду падінь пам'ятників в 2014 році одягли вишиванку. Він стояв там в сорочці, вишитій. Тобто для багатьох містян, проукраїнсько налаштованих, які виросли в українській вже ідентичності, в українській державі, це був все одно символ їхньої пам'яті як такої. І його українізувати було тимчасовим актом такого примирення, скажімо, із реальністю, але вже демонтаж і заміна пам'ятнику або старих пам'ятників перевезення до якогось одної локації, де вони будуть показувати просто як символ падіння минулої влади тоталітарної, це акт, який вимагає саме громадянське суспільство. Тому, коли в Запоріжжі ми говоримо про заміну пам'ятників, встановлення нових, знесення, перенесення, це в першу чергу про пам'ять і про майбутнє, про те, яким чином ті, хто ходить по цим вулицям, дивиться на ці вулиці, дивляться на ці пам'ятники, на пам'ятні таблички, які є, вони визначаються, до якої вони належать спільноти – української, запорізької, державної, яких героїв вони вшановують.
Чи не утворює і не формує це конфлікт поколінь? Тому що дійсно є ті покоління, які пам'ятають, що Радянський Союз, можливо, дійсно були прихильниками того чи іншого вождя, чиновника з Радянського Союзу, наприклад. А є вже молодь, яка виросла при незалежній Україні і яка зараз бере участь активно в захисті України, і в них інше світобачення.
Взагалі теорія поколінь трошки така надумана. В одному поколінні можуть бути представники різних ідей. Ті люди, які демонтували в 92-му, в 91-му символи радянської влади, проживали в цьому ж Запоріжжі. Вони не приїхали ні звідкиля, як там писали, що там із Західної чи ще щось. Навіть в умовах великого міста, яким є Запоріжжя, яке є поліетнічним, з переважанням, звісно, української етногрупи, української спільноти, може бути конфлікт якраз всередині ось цих поколінь. Навіть якби у нас от ці всі пам'ятники залишалися, вони все одно напали. Да? От, ну, вони ж і нас і залишалися. Тобто на 14-й рік, так, воно ж стояло все. Але це їх не зупинило, відповідно. І тоді вже спротив молоді і інших поколінь призводить до того, що дійсно ці всі маркери, які толерують для окупантів, да, ми повинні з ними покінчити, знести, ліквідувати їх. Тому пам'ятники можуть бути, наприклад, так менш контроверсійні, як, наприклад, по вшануванню жертв Голодомору. Але для росіян-окупантів це теж дуже з негативною конотацією до їхньої влади пам'ятники. Вони зараз на окупованих територіях Запорізької області зносять такі пам'ятники. Так, якщо ми говоримо про особи, які вшановуються, то ось подивіться, за часи з повномасштабного вторгнення і з 2014 року, з агресії Росії, з початку війни, не було встановлено, по суті, на території Запоріжжя пам'ятникам якимось діячам от українського руху, так, або були пам'ятні таблички, меморіальні дошки, так, встановлюються. Але пам'ятники, які б от маркували чітко місце, що ось подивіться, да, це наш герой, цього ще не відбулося, тому що це є визначення, да, хто є нашими героями, обдумується це ще питання. Дуже легко історикам, да, і так само і спільноті звертатися до осіб далекого минулого. Ну, там Святослав Хоробрий там поставили пам'ятник, Богдану Хмельницькому поставили пам'ятник, зручна фігура. А герої сьогодення – це завжди особи, які були живі, які пам'ятаються, і ставити їм, ушановувати їх зараз, встановлювати от саме персоніфіковані пам'ятники досить важко. Тому, звісно, переважають в такі моменти встановлення деперсоніфікованих пам'ятників, як там запорозькому козацтву там, чи козаку. Ось у нас як стоїть, наприклад, ось це Ось, або інші речі, які не акцентуються на персонах, а на цілих спільнотах, які зараз вимагають героїзації. Так, і та ж сама алея пам'яті, яка присвячена воїнам загиблих в російсько-українській війні, дерево пам'яті і інші. Тобто там є персоніфікація, але вже в комплексі, так, величезному. Тому такі пам'ятники якраз і з'являються в той момент, коли іще йде боротьба.
В Україні з 1991 року, від того моменту, як оголосили незалежність, саме переносимось до Запоріжжя, не відбувалося як такого масового демонтажу, повалення, зокрема, пам'ятників, меморіальних дошок, табличок, символіки на будинках, в тому числі і перейменування вулиць. Але далі вже, коли вступив в дію закон про декомунізацію, так, а зараз ми вже говоримо про деколонізацію, почалися відбуватися зміни. На ваш погляд і, власне, з історичної точки зору, чому так відбувалося? Чому не від моменту проголошення незалежності, а вже аж потім пізніше?
Запоріжжя відносилося до так званого умовно накинутого проросійського поясу. Якщо ми говоримо про 91 рік і події, які почали відбуватися, то в регіонах, де радянська влада мала менший вплив, таких як територія Волинської, Львівської, Івано-Франківської областей, або Центральна Україна, така як саме Київ, або такі як Полтава, інші регіони, то там був більший вплив людей, які збиралися будувати національну державу. А в самому місті Запоріжжі в 91-му році і в майбутньому влада, на жаль, залишилася в руках так званого червоного директорату. Промислово орієнтоване місто із людьми, які, на їхню думку, всім завдячували радянській владі, комуністичній партії Радянського Союзу, які ставали там парторгами, потім директорами заводів, які були напряму пов'язані тісними економічними зв'язками із Російською Федерацією, спочатку Радянською, а потім просто Російською Федерацією, то їм історична пам'ять була притаманна, пов'язана саме із цим радянським минулим. Російська агресія, війна, вона цей процес прискорила, тому що це завжди еволюційний шлях, він довгий. А коли в мізках людей відбувається заміна одних ідеалів на інші, одних героїв на інші. Коли ми говоримо про героїв Радянського Союзу, до сих пір у нас всі алеї позалишалися, да, слави, які існують, а в містечках в Запоріжжі, і ніхто не забороняє вшановувати пам'ять цих людей. Але чи багато пам'ятає із мешканців міста, хто ці люди, що вони робили, які були їхні подвиги? Це вже інше питання. А те, що зараз, Коли наші новітні герої, які, на жаль, поклали своє життя або, на щастя, ще продовжують боротьбу, от вони заслуговують на вшанування, і поступова заміна, так, вона повинна відбутися. Інакше цей локус пам'яті, ці топоси пам'яті, які є, вони будуть залишатися на рівні невизначеності. То коли ми говоримо вже про пам'ятники не лише як фіксатори певної пам'яті, як було в Радянському Союзі, а як витвори мистецтва, де це виглядає гарно, куди хочеться прийти, провести цей час, це говорить про формування не тоталітарного, а демократичного суспільства.
Пане Сергію, от ви, власне, в розмові трішки згадали про маркери, так, що можемо вважати, якщо залишаються на території міста, знову ж таки, і пам'ятники, і меморіальні дошки, і символіка, і, власне, найменування вулиць, то це все маркування радянської влади, маркування і позначки, скажімо, для окупанта, що значить тут його чекають.
На щастя, Запоріжжя зараз позбулося в основному в топоніміці символів. Вулиці, які напряму пов'язані з окупаційним тоталітарним режимом, вже перейменовані вулиці, які маркували присутність тут Радянського Союзу як центру загалом там державності, цивілізації, ну, наприклад, там Вологодська, да, там Нижегородська і все інше. Також із одіозними діячами також радянського режиму вже покінчено в назвах вулиць, навіть із періоду російської колонізації цього періоду також ми позбавляємося символи, які пропагували так звану велику руську культуру, да, Пушкін, Жуковський. Але для тих людей, які вважають, що Запорізька область – це частина за їхньою конституцією, да, Російської Федерації, це ті колаборанти, це ті зрадники, які є, а вони до сих пір позначають там назви вулиць у себе, які позалишалися в своїх там донесеннях, зведеннях і все останнє. Так вони вважають, що Запоріжжя належить до їхньої культури, до їхньої цивілізації. І якщо б ці назви, символи б залишалися, це було б іще б додатковим фактором для їхньої ідеологічної машини. Тому що ідеологія працює як для їхнього населення, для мобілізації того населення, яке зараз з території окупованих територій Криму, нашої області, починає залучатися до боротьби з українським світом. От, і також для тих людей, які тут іще не хочуть продовження просто війни, і їм байдуже, під якою владою залишатися, тому що вони просто хочуть жити, розвиватися, да, спілкуватися. І для них присутність ось тих російських маркерів дійсно були б також певними знаками, да, що ми там належимо до їхнього світу. І ліквідація цих символів, знаків є нормальним процесом для держави, яка обороняється і яка формує своє світобачення.
Що зараз нові покоління – це діти, підлітки, бачать вже нові пам'ятники, меморіальні дошки новим сучасним героям, відсутність символіки, так, Радянського Союзу, перейменування вулиць, нові назви. Це також впливає на формування їхнього нового світогляду, власне, в незалежній країні.
Так, це створює інформаційне поле, це примушує задуматися, хто ці люди, які відстоюють нашу незалежність, а в честь кого називаються ці вулиці. Це новітні герої, такі як той же В'ячеслав Зайцев, на жаль, загиблий світлої пам'яті, інші люди. А цікавитися їхнім життєвим шляхом, так, цікавитися тима пам'ятними знаками, які з'являються, тима маркерами. І це призводить знову ж до формування вже новітнього бачення майбутнього, так, цієї держави і бажання її підтримувати, її обороняти, причому як в військовому, так і в економічному, в соціальному, і в політичному сенсі, на міжнародній арені. Це і боротьба ідей. Тобто ви є прихильниками певної ідеї, ви говорите певною мовою, слухаєте певну музику, ви готові за це сплачувати, да, купувати одяг із певною символікою, відстоювати в правовому полі, військовому полі свою державу. А для цього треба тверді переконання, що я правий, що ось так є. І для українців зараз це головне, і я думаю, що молодше покоління якраз і показало, так, от ці 30-річні, 20-річні, які зараз роблять справедливий закид до 50-річних плюс, що ви робили ці 30 років, що ми отримали зараз. Не перейменовували, не змінювали маркери, і ми зараз за вас гинемо, так? От, і це і певна річ, яка от стосується 40-річних тих самих, а 50-річних, які також зараз воюють, те, що вони не зробили в певний період для того, щоб консолідувати, так, цю націю, не дати натяку навіть ворогові на те, що їх тут хтось чекає, що вони готові відстоювати. Ну, на жаль, це зараз сплачується кров'ю.